Момент атаки мене особисто не було тут, о, д- трохи в іншому місці мешкаємо. А, Був мій брат, він також власник, ми співвласника будинку, а, та його дитина тринадцять років. А вони були на момент атаки вдома, але, слава Богу, всі, всі живі, неушкоджені, а травмованих, можна сказати, немає. Е, Ми викликали швидку допомогу, тому що, ну, самі розумієте, чотири метри до будинку, е, можливо, ми щось не подивимось, вже спеціалісти, медики його оглядали. А, На даний момент від госпіталізації він, е, ми відмовилися, тому що наявних тілесних ушкоджень у нього немає. А зараз він е, з матір'ю перебуває вдома. А, Ну, далі будемо слідкувати за його психічним, психологічним станом. Е, Там, на жаль, е, все побите, е, ну, він не пригодний для життя на даний момент. Е, е, Не знаю, будемо дивитися, що з ним е, надалі робити. Звичайно, мати, яка, от наша мати, яка мешкала в цьому будинку, буде жити, ну, у нас е, тут поряд, тому е, ну, будемо дивитися.
Як дізналася, вам одразу подзвонила?
Так, звичайно, ми е,
Чого?